Мешканці будинків поблизу скандальної забудови на вулиці Гончара у Києві зібрались біля своїх помешкань. Обурені люди боролись із будівництвом, адже тут розташована так звана буферна зона Софії Київської, історичної пам'ятки міжнародного масштабу. Тож будь-які будівельні роботи на цьому місці є незаконними.
Громада проводит акцию вот, против э, незаконной вот этой вот стройки. Сегодня вот мы ждем, по идее, сюда должен приехать наш градоначальник, э, господин Александр Попов, и вручить э, э, значит, э, постановление о судебном решении о запрете этой стройки.
Відповідне рішення суду вже є. На його оголошення голова столичної адміністрації прибув особисто. Запевняє, що будівництво буде зупинене.
Щодо заборони товариству з обмеженою відповідальністю «Інвестиційно-будівельна група» за вказаною адресою вчиняти будь-які дії щодо проведення будівельних та вишукувальних робіт щодо будівництва, експлуатації та обслуговування житлового комплексу з приміщеннями громадського призначення та вбудованим паркінгом.
Ми хотіли б сьогодні разом з судовими виконавцями повідомити забудовника, що будівництва тут більше не буде.
Іншої думки головний інвестор забудови, адже у зведення комплексу вже вклали понад триста шістдесят мільйонів гривень. Каже, за весь час будівництва працювати їм забороняють вже вп'яте. Проте згодом усі судові рішення були скасовані.
Що у нас є такі ж ухвали судів, де не ухвали, рішення, рішення це вище суду, яке зобов'язує нас збудувати. Я інвестор, от ми подали, вложили сюди гроші. Ми подали до суду, і суд зобов'язав інвестора на гроші, які він отримав, збудувати цей будинок. Є, є рішення, є впровадження виконавчої служби зробити це.
Незважаючи на це, окрилені перемогою місцеві активісти показують голові К М Д А наслідки інших, на їхню думку, несанкціонованих будівництв поруч із Софійським собором. Просять Олександра Попова зупинити і цю забудову у забороненій зоні. Він пообіцяв розібратись із новими проблемами. Після бурхливих обговорень голова Київської міської державної адміністрації поїхав, а на скандальній ділянці поновили будівельні роботи. Андрій Ковальов, Іван Довганик, П'ятий канал.